Сьогодні ми розглянемо тему питальна форма модального дієслова can в теперішньому часі. Якщо ми хочемо задати питання «Ти вмієш співати?» Або «Ти можеш піти зі мною в кінотеатр?» В даному випадку буде використовуватись питальна форма модального дієслова can. Тобто вмієш чи можеш у питаннях буде виражатися через модальне дієслово can. А зараз давайте розглянемо відмінювання модального дієслова can у питальній формі. Can I – я можу, я вмію. Can he – він може, він вміє. Can she – вона може, вона вміє. Can it – воно може, воно вміє. Can you 1 – ти можеш, ти вмієш. Can we – ми можемо, ми вміємо. Can you 2 – ви можете, ви вмієте. Can they – вони можуть, вони вміють. Тобто ми бачимо, що модальне дієслово can не змінюється в залежності від займенника. А зараз давайте розглянемо більше прикладів із використанням саме питальної форми модального дієслова can. Отже, вона вміє готувати? Can she cook? Вона вміє готувати? Can she cook? Наступне. Ти можеш допомогти мені? Can you help me? Ти можеш допомогти мені? Can you help me? Далі. Він може зробити цю вправу? Can he do this exercise? Він може зробити цю вправу? Can he do this exercise? Далі. Я. Я можу відповісти на ваше запитання? Can I answer your question? Я можу відповісти на ваше запитання? Can I answer your question? Далі. Вони. Can they sing well? Вони вміють гарно співати? Can they sing well? Вони вміють гарно співати? Can they sing well? Наступне. We, ми. Can we go to the cinema with you? Ми можемо піти з тобою в кінотеатр. Can we go to the cinema with you? Ми можемо піти з тобою в кінотеатр. Наступне. It, тобто собачка. Can it run very fast? Вона може бігати дуже швидко. Can it run very fast? Вона може бігати дуже швидко.
І наступне you, тобто ви. Can you play basketball? Ви вмієте грати у баскетбол? Can you play basketball? Ви вмієте грати у баскетбол? Can you play basketball? Ви вмієте грати у баскетбол? Отже, сьогодні на уроці ми розглянули тему «Питальна форма модального дієслова».